Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Літній період завжди супроводжується підвищеним попитом на транспортні послуги. Пасажиропотік зростає через відпустки та канікули, коли групи дітей їдуть на відпочинок. У піковий період українська залізниця відкриває сезонні маршрути або призначає додаткові поїзди. Протягом літа більше поїздів курсуватимуть між регіонами, а також до рекреаційних територій. Куди саме Укрзалізниця призначатиме додаткові рейси і чи немає дефіциту квитків на потяги вже зараз, про це далі в огляді. У нещодавній публікації Укрзалізниця пише, що до літнього сезону планується призначити вісімнадцять поїздів, частина з яких вже в графіку, інші будуть призначатись окремими рішеннями, про які ми повідомимо додатково, пише компанія. У період масових перевезень традиційно підвищеним попитом користуються курортні напрямки. На першій позиції рекреаційні території Прикарпаття та Закарпаття. В цьому напрямку протягом року забезпечено сполучення з багатьма регіонами України. На літній період кількість рейсів збільшиться. Так, з двадцять дев'ятого червня до розкладу внесено поїзд номер двісті двадцять вісім Івано-Франківськ-Краматорськ. Періодичність курсування через день. З Івано-Франківська відправлення о двадцять першій п'ятдесят дві, прибуття до Краматорська о вісімнадцятій двадцять вісім. У зворотній рейс відправлення з Краматорська о дев'ятнадцятій двадцять, прибуття до Івано-Франківська о шістнадцятій сорок п'ять. І ще один додатковий поїзд у напрямку Закарпаття номер двісті три Київ-Ясіня курсуватиме через день. Відправлення з Києва о двадцять третій годині, прибуття до станції Ясіня о чотирнадцятій сімнадцять, зворотній рейс відправлення о вісімнадцятій нуль п'ять, прибуття до столиці о дев'ятій вісімнадцять. У напрямку Ужгорода курсуватиме через день поїзд номер двісті вісімдесят три Київ-Ужгород. Відправлення з Києва о п'ятнадцятій годині двадцять одній хвилині, прибуття до Ужгорода о п'ятій двадцять. Зворотній рейс відправлення з Ужгорода о двадцять третій тринадцять, прибуття до Києва тринадцята година дванадцять хвилин. І ще один популярний напрямок – Одеський. Поки відомо, що планується видовжити маршрут поїзда номер сто сорок вісім Одеса-Київ до Житомира. Також оприлюднено розклад поїзда номер двісті вісім Одеса-Вінниця. Відправлення з Одеси о восьмій годині одинадцять хвилин, прибуття до Вінниці о чотирнадцятій п'ятнадцять, зворотній рейс, відправлення з Вінниці о п'ятнадцятій нуль п'ять, прибуття до Одеси о двадцятій п'ятдесят дев'ять. Поїзд Інтерсіті номер сімсот шістдесят п'ять Київ-Одеса курсуватиме з двадцять сьомого червня шість разів на тиждень. Відправлення з Києва о двадцять першій сорок дев'ять, прибуття до Одеси о п'ятій тридцять чотири. Відправлення з Одеси о шостій п'ятдесят чотири, прибуття до Києва п'ятнадцята година одна хвилина. Варто зауважити, що денний поїзд Інтерсіті номер сімсот шістдесят три Київ-Одеса не курсуватиме. За іншими напрямками також планується збільшити пропозицію рейсів на літній період. Буде призначено поїзд номер двісті двадцять Київ-Дніпро, курсуватиме по визначених днях тижня, відправлення з Києва о чотирнадцятій тридцять п'ять, прибуття в Дніпро о двадцять першій двадцять шість, Відправлення з Дніпра о восьмій тридцять шість, прибуття до Києва о п'ятнадцятій дев'ятнадцять. Поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот тридцять шість Київ-Дніпро курсуватиме по визначених днях тижня. Відправлення з Києва о двадцять третій п'ятдесят дві, прибуття у Дніпро о п'ятій сорок п'ять, відправлення з Дніпра о двадцять третій двадцять чотири, прибуття до Києва о п'ятій сімнадцять. Поїзд Інтерсіті Плюс номер сімсот тридцять дев'ять Київ-Кривий Ріг. Відправлення з Києва о тринадцятій нуль п'ять, прибуття до Кривого Рогу о дев'ятнадцятій п'ятдесят три, відправлення у зворотній рейс о двадцять другій тридцять сім, прибуття до Києва о п'ятій чотирнадцять. У деяких поїздів, що курсують за постійним розкладом, зміняться маршрути. Поїзд номер шістдесят Одеса-Харків прямуватиме через Полтаву та Кременчук. Поїзди номер сто двадцять п'ять Полтава-Мукачево та номер сто двадцять дев'ять Кременчук-Мукачево також змінили свої маршрути та забезпечать мешканцям Полтави та Кременчука пряме сполучення з Вінницею, Жмеринкою, Хмельницьким, Тернополем, пише Укрзалізниця. Окрім цього, компанія зазначає, що у разі необхідності будуть призначатися інші поїзди, перелік яких додається у публікації. Нагадаю, що додаткові рейси поїздів, згадані у повідомленні Укрзалізниці, або вже призначені, або з'являться наприкінці червня. Разом з цим до послуг пасажирів доступні поїзди, що курсують на постійній основі. Проте вже зараз відзначається певний дефіцит квитків. У соцмережах користувачі пишуть, що складно купити місця навіть за двадцять днів до поїздки. Залізничні маршрути завжди користуються великим попитом під час сезонних перевезень. Пасажиропотік формується за рахунок приватних поїздок та масового туризму. Для придбання квитків потрібно планувати поїздку більше ніж за тиждень. У такому разі є вірогідність вибрати вагон з бажаним рівнем комфорту та купити квитки. Проте у соцмережах є відгуки, що навіть за двадцять днів на деякі поїзди відсутні вільні місця. Найпопулярніший напрямок – гірські курорти у Карпатах. Спочатку перевіримо наявність квитків з Києва до Яремче і Ворохти. Нагадаю, що Укрзалізниця здійснює попередній продаж за двадцять днів. Усі запити за маршрутом Київ-Ворохта показують, що вільні місця відсутні. Іноді система видає кілька вільних полиць, але й вони швидко зникають. Аналогічна ситуація для запитів за цим маршрутом з Запоріжжя, Дніпра, Харкова. За напрямками до Ужгорода і Мукачева пропозиція квитків обмежена. В основному вільні місця наявні більше ніж за два тижні. Загалом користувачі пишуть у соцмережах, що намагаються придбати квитки у перший день продажу, тобто за двадцять днів о восьмій ранку. У напрямку Одеси попит на поїздки не менше, ніж у гори, попри те, що безпекова ситуація на півдні не дуже сприяє відпочинку. Дефіцит місць у поїздах одеського напрямку спостерігається з Дніпра та Харкова. Виїхати з Києва до Одеси можна лише денними поїздами, квитки доступні за кілька днів наперед. У цьому огляді варто згадати міжнародний напрямок. Після падіння пасажиропотоку навесні зараз попит на закордонні маршрути зріс. Є дефіцит квитків за маршрутами Київ-Варшава, Київ-Хелм. Більш-менш доступні місця на потяги до Перемишля, квитки наявні за кілька днів до відправлення. Разом з цим нагадаю про маршрут Рава-Руська-Варшава. Навіть за умови проїзду з деякими пересадками це один з доступних та найдешевших маршрутів до столиці Польщі.
Долучайтесь до обговорення цього відео і також звертаюсь до вас з проханням підтримати канал Залізні магістралі. Достатньо буде залишити вподобайку. Також буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі цього відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!